Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні поговоримо з вами про таку техніку пров'язування петель, як дві петлі разом з нахилом вправо та з нахилом вліво. Я роздрукувала ось вам, щоб ви побачили, це в нас дві петлі разом з нахилом вліво. Зазвичай на схемах вони позначаються або ось так, або ось таким трикутничком. Ось таким трикутником. Ну, зазвичай ось так. Це вліво. Що це значить? Що наші петлі дивляться вліво. Наша перша петля повернута вліво. Ось це дві петлі разом з нахилом вправо. Це означає, що ось, дивіться, навіть тут на схемі видно, да, що вона дивиться вправо. Позначається, значить, ось так зазвичай. Ну що, давайте з вами пров'яжемо. Я вже тут пров'язала шматочок, щоб вам було видніше, як показувати. Дивіться, якщо ви звернете увагу, от як наші петлі, да, виглядають. Ось, вони такою якби йдуть косичкою. Бачите? Ось, дивіться. От. І нам треба, щоб вони так і дивились, щоб вони не були перекручені. Тобто, якщо нам потрібно по візерунку пров'язати дві петлі з нахилом вліво, ми, якщо у вас петлі ось так дивляться, вам не потрібно ніяк його перекручувати. Ми просто пров'язуємо дві петлі разом. Ось, ще раз, дивіться, дві петлі з нахилом вліво. Зверніть увагу, як в мене повернуті петлі. Не ось так в мене вони повернуті, тому що якщо я ось так пров'яжу, в мене це буде якби схрещена. От, в мене ось, бачите, як вони повернуті. І я просто пров'язую. Ще такий варіант є, як пров'язати дві петлі разом з нахилом вліво. Це першу петлю ми знімаємо, пров'язуємо другу петлю лицьовою і цю нашу петлю просто накидаємо. Ось, ви для себе вибирайте свій варіант, який вам більше до вподоби, показую ще раз. Ось, першу петлю ми зняли, другу пров'язали лицьовою і накинули просто нашу петлю. Але пам'ятайте, що якщо це у вас йде на убавку, то тоді ви ніякі петлі не прибавляєте. Але якщо у вас йде по візерунку, то у вас обов'язково буде накид, тобто коли ви дві убавили, вам треба ще одну прибавити. Тепер давайте дві петлі з нахилом вправо.
Ви зверніть увагу, як вони в мене повернуті також. Да? Для того, щоб мені пров'язати їх з нахилом вправо, мені потрібно їх повернути іншою стороною. Ось я їх перезнімаю. Ось, бачите? Ось так. Вони повинні дивитися ось туди, вправо. Я їх перезнімаю, переношу. Тепер, бачите, у мене помінявся нахил петлі і пров'язую їх разом однією лицьовою петлею. Ще раз уважно подивіться, як вона в мене повернута. Я їх перезнімаю ось так, переношу і пров'язую разом лицьовою петлею. От, і дивіться, ви можете звернути увагу зараз, як вони дивляться ці вліво, а ці вправо. Таким самим варіантом можна теж, ми перезнімаємо їх, пров'язуємо одну лицьову і цю накидаємо на нашу пров'язану петлю. Знову пров'язуємо лицьову і нашу петлю просто накидаємо. Знову пров'язали і накинули. Ось. Тепер можете побачити, і так у вас повинно бути. Тоді, ось це дивіться, це в нас дві петлі разом з нахилом вправо, а це дві петлі разом з нахилом вліво. Звертайте увагу, як у вас розположені, да, петлі на спицях. Дуже дякую за увагу!